Доброго дня, мої любі! Сьогодні вебінар присвячується темі «Партнер, бізнес-партнер Фармасі. Початок бізнесу». З чого ми починаємо і що потрібно знати для тих, хто тільки приєднався до Фармасі і хоче розпочати бізнес, як отримати винагороду за свою роботу. Отже, партнер – це перша бізнес-сходинка в маркетинг-плані Фармасі. Це старт в побудові структури, це фундамент вашого успіху. Як стати партнером? Якщо ви вже зареєстрований консультант, то для того, щоб стати партнером, вам потрібно будувати свою команду. Напевне, ви вже помітили серед своїх клієнтів тих людей, які бажають більшого. Запропонуйте своїм знайомим спробувати теж будувати структуру. Чи просто зареєструватися і замовляти для себе продукцію зі знижкою, брати участь в акціях від компанії та отримувати подарунки. Скільки чоловік потрібно для початку? Ваша структура повинна містити 5 чоловік, 5 активних консультантів. Активним консультантом рахується той, який за місяць з першого по останнє число місяця зробив мінімальне замовлення 20 балів. Вся продукція Фармасі з балами. Вони зазначені як в каталозі, так і в прайсі. Прайс вам швидко покаже код, назву товару, а також ціну каталожну і зі знижкою, а також бали. Але якщо, зазначу, 5 чоловік зроблять по мінімальному замовленню, то цього вам не вистачить, щоб закрити цей статус. Чому? Тому що груповий обіг, товарообіг, тобто замовлення групи, повинні складати 200 балів. В компанії Фармасі є ось така ізюминка. Якщо працюєш, то й отримуєш свою винагороду. Тому, якщо ви все ж таки вирішили стати партнером, запишіть, будь ласка, собі коротенький маркетинг-план для статусу партнера. 5 активних консультантів, 200 балів замовлень групи і від вас особисто замовлення за місяць 50 балів. Компанія Фармасі дає вже на початку бізнес-шляху вам таку пропозицію. Ви обираєте два продукти самостійно зі знижкою 50% при першому закритті статусу. А також в подарунок вам йде щоденник з логотипом Фармасі.
Всі консультанти Фармасі хочуть якнайшвидше досягнути успіху. Вони цілеспрямовано йдуть до своєї мрії, бо вони добре знають, що Фармасі реалізує її. Ви чули про фармасі-пункти? Фармасі-пункт – це електронна версія, це програмка, яка називається ще 1С. Ви там працюєте, оформляєте свої замовлення і ваших консультантів по рангу нижче, ніж ви. І за це ви отримуєте гроші. Консолідація всіх замовлень, що ви проводите через програмку 1С, множите на відсоток і на 10 гривень. З 2015 року компанія покращила всі свої цифри. А тепер ми множимо на 10 гривень, в минулому році на 6. Як же отримати фармасі-пункт? Потрібно для цього стати бізнес-партнером. Зараз ми поговоримо з вами про другий крок до успіху, про статус бізнес-партнер. Як ви вже догадались, бізнес-партнер буде отримувати винагороду більше, але ж при цьому і працювати потрібно більше. І тут відкривається ось яка картина. Запишіть її. Бізнес-партнер – це активний консультант із своїм особистим замовленням за місяць 50 балів. Команда його поповнюється і складає за місяць 15 активних консультантів із замовленнями від 20 балів кожен. Груповий товарообіг сягає 1000 балів. Що ж отримує бізнес-партнер від компанії? По-перше, це є пропозиція як у партнера, тільки вже в нас тут 5 продуктів зі знижкою 50%, які ви вибираєте самостійно. По-друге, ви вже навчили своїх консультантів будувати команду, і компанія за це вам надає наступну винагороду. Від першої лінії 8%, від другої 2%. Формула: бали множимо на відсоток і на 10 гривень. І не забувайте, що окрім цього, ви ще також плюсуєте винагороду за структуру і за ось цю програмку 1С, за фармасі пункт. А також з лютого 2015 року при першому закритті статусу бізнес-партнер ви отримуєте сумку з лого Фармасі. Подарунок. Як ви розумієте, в компанії Фармасі ви мало залежите від свого спонсора, людини, яка вас зареєструвала. Звичайно, якщо ви консультант чи партнер, вам необхідно підтримати зв'язок зі спонсором. Ви самостійні завжди, але ж коли ви партнер чи консультант, ви вбиваєте своє замовлення на порталі, але замовлення від своєї структури ви не зможете.
Тому запам'ятайте, якщо ви все ж таки захочете будувати структуру, розпочинати свій бізнес із фармасі, ви повинні бути завжди на зв'язку, ну, якщо ж ви не бізнес-партнер, зі своїм спонсором, який допоможе вам відправити пароль і логін для входу на портал для новеньких консультантів. Але для цього, запам'ятайте, при реєстрації, будь ласка, надавайте електронну почту, яку ви зробили в @mail.ru або ж @mail.ua. Дякую, що були зі мною на цьому вебінарі. Якщо у вас виникли питання, напишіть мені. Якщо ви захочете приєднатися в мою команду, буду дуже рада. Завжди нова інформація на сторінках у соцмережах. Заходьте на сайт або ж пишіть мені на електронку. Бажаю вам удачі і щирого кохання. З вами була Марина Ляшук. До побачення. Наступний вебінар на тему «Інтимна серія фармасі» відбудеться 22 лютого 2015 року. А також не забувайте, у нас відкрився канал в Ютубі.